Всім вам добрий день, радий бачити вас в новому відосі. Хотів зняти коротенький огляд на ноутбук, придбаний для роботи, для стрімінгу, для мінімальних якихось іграшок. Модель ноутбука, точна модель ноутбука буде в описі. Цей ноутбук називається M S I Thin п'ятнадцять. Точна моделька буде в описі. Розглядався він по двом причинам. Перше, ціна. Ціна цього ноута тридцять одна тисяча гривень. За такі гроші це найдешевший ноутбук з відеокартою R T X сорок п'ятдесят. Того як є навіть дорожчі моделі від Asus і других виробників, там де стоїть тридцять п'ять і вони коштують під сорок тисяч. Але не в цьому ноутбуці не все так просто. Звісно, що за економію треба платити. Поставляється ноутбук, ось так він виглядає, верхня кришечка, він повністю пластиковий, без всяких там. Отак в нього кришка, кришка заляпується, залишаються відбитки. Я, мабуть, розкажу, це відео буде більше розкажу про мінусів, так, чим плюсів. Того, як всі огляди, які я бачив, то більшість людей розповідають саме за плюси чогось, а про мінуси якся забувають казати. В цього ноутбука є один величезний плюс. Як я вже сказав, тут стоїть відеокарта R T X сорок п'ятдесят і тринадцяте покоління Intel тринадцять чотириста двадцять H. Це вісім ядер і дванадцять потоків. Відеокарта у нас джі ді ді ар шість на шість гігабайт. Ціна в тридцять одну тисячу. Зараз я вам відразу покажу порти, які тут є. Да. Тут ми маємо порт для зарядки і ю ес бі три нуль. На цій стороні ми маємо роздільний для навушників, для мікрофона роз'єми роздільні, ю ес бі три два, Type-C, але це не для зарядки. Для зарядки використовується другий. І Ethernet є в нас. Колір у нас сірий повністю. Він, по-моєму, йде тільки в одному кольорі. Є синенька підсвітка клавіатури. На даний момент я вам не можу показати нормально, того як камера цього не передасть. Кольори підсвітки не міняються. Міняється тільки яскравість. Один момент. Тобто, якщо ви думаєте, що тут міняються кольори при встановленні П О, ні, це не працює. Тут три е, види яскравості, так скажем, і підсвітка тільки синя.
Другий момент, я б хотів би сказати за цей ноутбук, не просто так він коштує тридцять одну тисячу, найдешевший, да, на сорок п'ятдесят. Все ховається в охолодженні, так? Тут стоїть одна турбіна. Ну, якби вам може здатися, що Intel тринадцять чотириста двадцять, да, ноутбуки, в принципі, там, звісно, що там, я розумію, що там вищі температури, да, за комп'ютер, це нельзя порівнювати. Але все-таки одна турбіна, я не знаю, що сподвигло M S I зробити на одну турбіну, да, можна сказати, ну, в кавичках ігровий ноутбук, да. І так вийшло, що охолодження трошки тут страждає. Звісно, що одній турбіні приходиться нормально так маслати, його чути, нормально чути ноутбук. Я користуюся, я не граю на самому ноутбуці, я виводю зображення через монітор. І це худо-бідно якось з цим можна жити. Да? Ось ця область V S D, ось тут прямо йдуть теплові трубки, ось тут ось під екраном. Да? Оця область нормально, так можна сказати, серйозно нагрівається. Да? Що я вам покажу вихлоп зараз цього ноутбука. Да? Ми маємо ззаді тут вентиляцію і збоку. Тут стоїть одна турбіна. Ось тут е, вентиляційний отвір для турбіни. І тут ідуть трубки. А трубки тут всі зав'язані, звісно, що на одній турбіні. Ну, я не знаю, як правильно, я не оглядовець великий ноутбуків, але, як вам сказати, всі ці дві трубки, які йдуть, да, вони йдуть і через Ц П, і через Г П У. Тобто вони, можна сказати, будуть гріти один одного. Тут нероздільно. Ну, понятно, що за бюджет прийдеться заплатити. Ще один момент, який я замітив. Відеокарта тут R T X сорок п'ятдесят, да, вона обрізана по Т Д Пшки. І ТДПшка становить сорок п'ять ват. Скоріше за все, вона підрізана із-за того, щоб просто хоч якось вивозило охолодження. Да? Але є пару моментів, які я готовий миритися з цими температурами. Відразу вам скажу, робочі температури цього ноутбука: ЦПУшка гріється більше, ніж ГПУ. чотирьохтисячна лінійка в десктопах, да, В, ну, в звичайних комп'ютерах вийшла доволі холодна, продуктивна. Чого я не брав на тридцять п'ятдесят? По-перше, чотиритисячна лінійка Nvidia дала нормальний такий прирост за покоління, да? Того і було вибрано сорок п'ятдесят, а не тридцять п'ятдесят карта. Е, при тому ще тридцять п'ятдесят ще більше кочегаре, чим ця, як я звернув увагу і подивився по тестам. Да? Відеокарта тут обрізана до сорока п'яти ват ТДПшки, але це їй не мішає, ну, типу, давати отлічну продуктивність. Навіть обрізана сорок п'ятдесят легко на тридцять відсотків, двадцять-тридцять відсотків ділає тридцять п'ятдесят без всяких там проблем. Так що не думайте, що ця відеокарта там зарізана на ухнарь і частоти там не піднімаються і все дуже погано. Ні. Тут просто як я вирішив ситуацію з охолодженням. Я, е, можна сказати, задушену відеокарту ТДПшкою і так, да, я її ще андервольтнув, да, і температури ще впали. Тобто я на одній турбіні, да, е, добився температур сімдесят один по процесору, да, це робоча температура. Припустимо, ви граєте в гру. <laughs> Для моїх задач, там, які куплявся цей ноутбук, це стрімінг там і пару ігор. Я з андервольтом на вісімсот вісімдесят мілівольт по відеокарті добився стабільних частот відеокарти, добився зниження температури в принципі, так як у нас всі теплотрубки зав'язані тут між собою, і е, становить в робочих задачах сімдесят один сімдесят п'ять по Ц П У і е, шістдесят п'ять шістдесят три становить по Г П У. Ну, інколи буває, вони рівняються. Коли андервольт я не робив, да, то ЦПУшка нормально так на десять градусів, може навіть і більше виривалася доверху. Тобто ЦПУшка тут нормально так гаряча. А Ц П У, я нагадаю, що тут тринадцять чотириста двадцять H, да, вісім ядер, дванадцять потоків, і він тут сорок п'ять ватний. І він, повірте мені, він хаває свої сорок п'ять ват, інколи навіть більше залітає, і п'ятдесят, і більше п'ятдесяти. Тобто процесор тут такий доволі гарячий камінчик. Але за допомогою андервольта я добився реально на одній турбіні нормальних робочих температур. Що по комплектації? Комплектація, звісно, що це дешевий варіант ноутбука і коробка в коробці, зарядка на двадцять вольт і шість ампер, тобто сто двадцять ватна. сто двадцять ватна зарядка, в принципі, вона повністю справляється зі своєю задачею.
Е, пару слів про екран. Хотілося би сказати, е, що він Full H D, е, сто сорок чотири герца. Відразу скажу, що якщо ви плануєте грати на ноутбуці, на мій погляд, ну, тусклуватий він. Не просто так він е, дешевий. Якість картинки кльова, а от яскравості йому, звісно, що не вистачає ноутбуку. І ще хотів би повторитися, що не забувайте, він навіть з андервольтом доволі таки гучний ноутбук. Ну, я думаю, всі ноутбуки так працюють, але типу, <laughs> я просто звик до комп'ютера, да, і я привик, що е, в повній тиші, да, комп'ютер може видавати там. Просто трохи мені незвично те, що ноутбуку приходиться так шуміти, щоб там видавати якісь там F P S. Батарея тут на п'ятдесят два ват часа. Про ніяку автономність тут не має йти навіть речі. Того, як він при відключеному живленні, да, блоку живлення, він, розраховуйте на його автономність Wi-Fi і наполовину включене, включена яскравість екрана, розраховуйте на два-два з половиною часа роботи. Не більше. Про ігри я зовсім мовчу. Я думаю, в іграх він витримає годину-півтори, не більше. Е, ще один <clears throat> момент, який би я хотів е, сказати. Е, дивіться, як організовано, чого вони так зробили, я не знаю. Тут якби е, зробили б якийсь отвір для вентиляції. Тут його, він трохи тут, тут маленький за, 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 зазор забора воздуху. Да? Чого вони так? Ну, все, напевно, в угоду ціни. Дивіться, ззаді в нас є ще H D M I порт для підключення монітора. Дивіться, я користуюся цим ноутом, да, тобто в мене підключена клавіатура, мишка до нього і монітор. Тобто він стоїть в мене окремо, я на ньому так не, не граю на клавіатурі. Так. Того для мене ще якось зручно цим користуватися. Але я думаю, люди, які будуть грати тут на V S D, ну тут доволі високі температури. Я вам зразу кажу, що тут доволі жорстко нагрівається. Якраз тут знаходиться C P U. Клікпад у нас є, я не знаю, що про нього розказати. Є та є, в принципі. Дивіться, як тут організована кнопка ввімкнення ноутбука. Да? Вона не на клавіатурі, вона ось тут. Вона е, виглядає як частина корпусу просто.
І ще один момент, який я забув сказати, це його комплектація, це п'ятсот дванадцятий S S D йде в ком-, ну, <laughs> в комплекті, встановлений сюди, з непоганими швидкостями, п'ять тисяч на читання і три тисячі на запис. І ще йде встановлена одинадцятка, Home версія. В принципі, він уже з коробки готовий до роботи. Не знаю, я залишу ссылку на цей е, ноут, е, де купував саме я. Це ніяка не реклама, нічого. Просто я вам покажу, де купував я по такій ціні. Е, на сьогоднішній день, да, ціна залишається тридцять одна тисяча. Не знаю, вирішувати тільки вам, купувати його чи ні. Для мене, в принципі, якщо подивитися на ціну, да, можна перекреслити багато його мінусів, яких, ну, в принципі, достатньо цих мінусів, так? Якби я можу сказати, що це робоча конячка, да? Не треба розраховувати на якусь автономність велику, для якогось стрімінгу, пару іграшок, да? <laughs> Припустимо, я там в танки граю чи Fortnite, да? Він нормально вивозить ейч ді клієнти, ультра, без всяких проблем. Якщо ви хочете побачити тести, тестів не буде, я не буду записувати на телефон. Сподіваюся, що цей ноутбук уже справиться. У мене є старий ноутбук, на який я зараз пишу цей огляд, да? Який не справляється з записом тестів ігор по, з карти захоплення, так скажемо. Не виходить в нього записати, не знаю чого. Тут сучасні порти вже, тут сорок п'ятдесят карта стоїть, того, я думаю, він буде повністю справлятися зі своїми задачами. Не забувайте, що він добряче гріється, не знаю, мабуть, всі ноутбуки добряче гріються. Він доволі шумний, да? Вам прийдеться, скоріше за все, робити андервольт відеокарти, щоб скинути температури і турбіна чуть-чуть поменше почне гудіти, так скажемо. Але враховуйте всі ці мінуси. Якщо дивитися на ціну, то, я думаю, достойний ноутбук. Якщо дивитися тільки на ціну, а там уже обирати тільки вам. Ну, в принципі, на цьому в мене і все. Будемо прощатися з вами, побачимось в нових відосах. Бажаю вам щастя, добра і мирного неба. Всього вам, ребятки, найкращого.